Маленькі страхіття, третя частина. Е,
А скін, який там можна нам зробити?
давай зайдемо в матеріали, костюмчики. Ну, давай, давай за Номіка.
Давай, давай за цього.
Це е, за цього конусика, за цього маленького трикутничка.
Ой, там теж є якісь.
Нова гра. Е, вибираємо слот. Так.
О, цього, конечно.
Ми можемо вибрати персонажа. Так, давай за цього зіграємо.
Давай цього гномика.
Тут, напевно, можна і на двох, чи ні? Я, я ще не знаю, я просто не бачив ніякої е, на, на, на цю ігру, ну, щоб не спойлерити. Ніяких...
Ой, а що це таке?
Чо? Ой, а це що це? Цікаво. То скло! Коли ми були в хазяйки дома в першій частині, коли ми її вбили. Пам'ятаєш, ми ще грали за м- шесту, чи як там її? Я вже не пам'ятаю.
Ну, це в такому жовтому.
Жовтому плащові. Вона, значить, просто взяла і цю хазяйку убила. А в другій частині було скло зв'язане з тим, ем, тим, тим, значить, длінним тим таким людиною. О, не зрозумів. А чо ми вибрали персонажа нашого Номіка? Ну, вийшов нам.
О, може, це ми йому допомагаємо?
А може це буде зараз гра, як в прошлій частині ми будемо допомагати ен пі сі? Тобто, а не ен пі сі нам буде допомагати, чи на двох? <laughs> Ну, це буде класно, якщо на двох буде. Можна.
Да, то.
Ми будемо, ми, ми якраз Софію почали. Ми взагалі нічого не знаємо, друзі. Так. Ми в якомусь, я не знаю, що це. На кораблі, мабуть, або на якомусь, навіть даже не знаю, що це.
Ой.
О, точно! Ти диви!
О, диви, криса дохла.
Це точно так само на кораблі. Ми на кораблі! Точно, як на перш... в першій частині. Я знаю, що це, Софія!
Що?
Ми будемо в третій частині грати з самого початку, де, де е, історії не було. Я дивився, е, значить, як це воно називається? Теорії про цю ігру. І там говорилося, що в третій частині буде саме, самий початок. Ну,
Він що, дуже тяжкий? Ой.
воно впало. Просто впало.
Що тут треба робити?
Я не розумію.
О.
Ой.
Ой, а що він зробив?
Хтось щось зробив, і нам, походу, треба або пригати, або що. Ну, платформа починає е, підходити.
А я вже пішла. <laughs> О.
Ну, ми точно... Е, дивись, гра, е, як в, в, в другій частині. То, тобто, у нас є ен пі сі, за яким нам треба дивитися і йти.
О, ми у стелі.
Це не корабель. Це...
А може це був е, затону... затонувший корабель, і ми зараз просто в пустелі.
О, дивись.
Море все висохло.
О, дивись, тут ці ворони якісь.
Ой, в- це.
Це хто?
Це як гость з першої частини, пам'ятаєш?
Ой.
Гість, який е, ото жер постоянно на кораблі. Пам'ятаєш?
А, да. Він тро...
Він великий такий свій рот запихав.
А, йому, мені, к- м, е, мене таке відчуття, що йому чуть-чуть погано.
<laughs> Він мертвий давно, він вже відкинув копита. Йому вже, скажімо так, хазяйчине е, то мило не допомогло. Ой, а що це?
Так, що нам тут робити?
Який вітер, бачиш, його з- прям зносить плащиком.
А. О, а так як прихаєш, то швидше йдеш. А він щось чухається півчаса.
<laughs> Ого.
О, стіна. Так, що це у нас тут?
Ми зараз будемо заходити в. Як його починається? В, в, в ту локацію з першим босом.
Ой, у нас цей ключ ззаді на спині гаєчний.
Почекай.
О.
А якщо це. Поч... Я, мені просто цікаво, яка це точка часу в лорі? Тобто, м, ну, це точно зрозуміло, що ми граємо в другій частині, е, ми граємо, ну, якби, це початок. Е, якби цих. Е, тобто, там, знаєте, як змішалось? Перша частина це було про майбутнє, а друга частина це про минуле.
Це стіна, я її помню. Тут ще ця ворона.
Да, а ця стіна, знаєш, на що мені похожа? Як та така титанів.
М.
<laughs> Пробивають титанів.
О, о, тільки зараз не впасти.
Так, ми зайшли, значить, в якусь трубу.
О.
Чи- <gasps> Софійка, не пугай мене.
Що, що налякався, да?
Не пугай. І ми проходимо в якусь маленьку. Це що це таке?
Що тут треба робити?
А може це треба в- ударити? А можна якось вбити його чи ні? О!
А.
Еф, е, можна, давай, д- доставай ключ і бий його з- зі всієї сили, просто цю стінку. О, а, превосходно, мала молодчинка Софійка.
О, все, бачиш?
Так, тепер дивись. Що це таке? Ой.
Ух ти, чиїсь трупи висять.
Це які це трупи, це якісь мумії.
Ой, диви, лялечка.
А чому? Ти не задаєшся питанням, чому трупи висять, як будто як колбаса якась?
А на що я, на що її взяла собі?
А, я не розумію пок- поки що.
Ой, як вкусно.
А, це що?
Приятного аппетита.
Якісь кишки чи що? А, ми можемо двигатись, да?
А, ага.
Ми можемо.
А, ага, ага.
Дивись.
Зараз все буде.
А що це за проход, чи що це таке?
Все.
А, нам надо туди.
Ідемо.
Зрозуміло. Давай, іди за мною, не відставай.
Ну, що? Ой, а це хто?
О, скульптура.
Добрий день.
Скульптура. Ти бачиш, як будто жива людина, але вона.
Поб'ємо його трошки, посрай.
<laughs> Як будто вона пукає. Ні, диви.
Уважно, як будто жива людина її як будто заморозило. Тобто, пам'ятаєш, в д- першій частині був такий око, е, такий, значить, з таким, е, як це е, було, з промінням таким, як сонце, воно було дуже яскраве, де воно спепеляло і, при, і п- ну, якби, і превращало тебе в камінь.
Угу.
Пам'ятаєш? Ну, поки що дуже-дуже схоже е, з тим, що як будто автори е, третьої частини просто взяли і <laughs> е, ском, ну, просто взяли ідеї з першої і другої частини і змішали в першу. Поки що оцю третю частину. Ну, не, не зрозуміло.
Так, ну тут поки що легко. Ну давай.
Дуже легко. Так, давай, лізь вгору по драбині.
Ага. Що він чухається?
Давай. А драбина у нас.
Так.
Ну.
Ой, а що я взяла? Це що?
Я не знаю, ну цей, ну цей персонаж просто обірвав цей механізм.
А, а що тут?
Я поки що не розумію, нащо він це зробив.
Ага. Пригаємо. Угу.
А він.
А.
Да, отак!
О!
Я ж тобі говорю.
Все є.
Все легко. А він, кстати, заміть, це N P C за нами повторяє все.
Ой, а хто це? Це жук-рогач.
Тільки його хтось прибив. І навіть ворон на, не, на ньому нема. І дуже, дуже.
А що це ми так на присядки? О.
м, Мені цікаво, який буде перший бос. Оце от дуже цікаво. Знаєте що? Останнім часом ігри якісь виходять не дуже цікаві, але це, ну, просто чисто із-за того, що я, мені подобаються е, маленькі страхіття, сама ця концепція. Мене ця гра дуже дивує. Мені це подобається. Все, як воно тут зроблено класно.
Все, так, тепер що тут треба робити?
Тут у нас вентилятор. І що треба робити? Почекай. Е, дістаньте ключ.
Ага.
Е, ага.
А, ага.
Ой-ой-ой, а
Ой, а хто? А, це статуї.
це статуї, тут далі нема нікого, точно? Ну тоді давай.
Чекай ще раз.
Е, так. Тут у нас є сундучок. Давай відкривай. Можливо.
Так. А, це треба її підвинути.
А, ні. Двигати.
Що він стоїть, дивиться?
Підвинути сюди. Поки що він. Я б не сказав, що він без... безтолковий. І замочок.
О.
Так. Що нам робити?
Так, тепер треба ключ знайти.
Ні, е, я, кстати, от що замітив. Вони, е, ну, трошки доробили. Я бачив трейлери оригінальні. І, знаєш, ну, трейлер від, е, ну, якби відрізняється від того, що ми бачимо зараз. Є, все ж таки різниця є. Так, давай, крутим. А, да!
О, все, давай. Круто.
А тоді нам треба його, виходить, взяти.
Треба ключ знайти.
Ні-ні, треба. Дивись, вон то там є ем, цей рычажочок.
Угу.
Рычажочок, рычажочок. Давай.
І що зробилось? Ага! Во! Умнічка! Давай, давай, йди! Дивися, він як бистро прям лізе, лізе, лізе швидко. Почекай, а якщо. А ми там точно нічого не пропустили в цій частині? О.
Ой. Ой, у ворони ключ.
У ворони є ключ. А як же забрати у цієї ворони сороки ключ, а? Дивись, як вона добре його сцепила. Ага, а значить, ворона все любить таке золоте і е, ну, блискуче. Нам треба якось це все забрати в неї. Ну, як ту ворону, напевно, на крюк нацепити, та й все. А ну почекай, що, що? Там було щось.
А, о, диви! Я нажала на Q точно.
А що це треба робити?
А, да, точно, я на неї стрельнув ворону і е, ми її, походу, вдарили, та й все, ми засунули ключ їй в карман.
А почекай, а що це за команда Q? Що вона робить взагалі?
Вона його зве.
А, так ми можемо давати команду нашому другому другу.
Да.
Блін, це, звісно, жорстко. Ну, я... А чого в нього так багато е, цих?
Я можу тут просто стрибнути легко.
А, почекай, ми ділимо, типа... Я поняв. У нас є гаєчний ключ, а в нього лук є. Ну, це непогано, окей. К- команда мечти, Dream Team, самовбивці.
О.
Так. <laughs> Окей, двигаємося. Ну, я, я би, наприклад, хотів би в цьому світі мати, щоб в мене, наприклад, був якийсь там, не знаю, меч чи що, крім ключа.
Все.
Бо з луком діла не буде.
Ой, давай, помагай. О.
Давай, двигаємося.
Е, все.
Оп.
Є.
Так.
Ой, чия це лапа?
<gasps> Що це таке?
А чия...
Гігант!
Ой, чия це лапа?
Це кукла якась. Ти бачив? Це якийсь пупс, тільки, тільки гігант.
Головне, що він у нас переросток.
Що я тобі говорив на початку? Атака титанів! Атака титанів! Це якийсь просто пупс-переросток.
Це ми просто маленькі.
І знаєш, що саме головне? Ти, ти бачила? Ста, впала йому ворона на е, ладошку, і, і він просто її ж, просто отак от взяв і цей пупс. Це ненормальний пупс, це прям іграшка з е, якогось, я не знаю, пекла чи що.
О, ой.
Хто його придумав? Це і є цей пупс, який за, з, це, як його, окаменяючим взглядом.
Це статуя.
Да-да-да-да-да-да-да. Це і є, це і він так робить. Бачиш, як камера ходуном ходить, як будто <laughs> сім і вісім балів землетрусу.
Ага, ага.
Чекай, достаньте. А, н- н- треба дістати зонт. І що?
Не знаю.
А може це треба літати на них? Типа, ми можемо... Як це воно називається? Ну, типа, пригати. А, во-во-во, сюди, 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 <laughs> Софія. Йо-моє, ну ми того думаємо. Ну тут є фен і просто...
О.
О, палі... Все, погнали, полетіли.
Прикольно.
Діставати. Ми будемо, типа, дронами. Оп, упали.
Ой, є. Чекаємо другана.
Так. А що це ти тут робиш, малюсенький мій? Ой.
Ой, ой, диви.
От вимигаючним ключом. А як він буде? Що він буде робити?
А в нього є же ж цей лук.
А може, це треба взятися за цю штуку? Ну, щось, мені кажеться, з цієї площі.
А може пригати собі? <laughs> Може просто пригати вместе з ними, типа хоп, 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 хоп. Давай, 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 пригай, пригай, пригай. О, де, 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 да. Все правильно, все правильно, Софія.
О. О.
Упали. Що це було? Біжимо, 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 біжимо.
Боже, я на капслок. Та мене ця клавіатура неудобна. Ще раз, ще раз.
Софійка! Що ти наробила? Нас прибило, а наш чувак, наш друган остався без гаєчного ключа. Все, нас даже не з'їли. Нас просто розчавили.
Розчавили.
Все.
О, все. Треба бігом, бігом, бігом.
Тепер біг, тепер біжи просто. Біжи, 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 біжи.
Та що воно тупе?
Да-да-да, біжи, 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 біжи.
Все, біжи.
О, так, погнали. Пупс, переросток хоче, хоче, я так поняв, нашої плоті. Погнали. Ой-ой-ой. Це сюди треба. А, є, є, є. О.
Ой, там, мені кажеться, зараз знов треба буде бігти.
Стоп, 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 стоп. Я не можу зрозуміти, що тут робити. А, тут треба пригати. І здохнути.
А що там треба було робити?
<laughs> Здохнути тут треба. Що тут треба робити? Здохнути. Так. Ти не, ти не спіши, Софія, біг, пригати.
Ладно, ще раз.
Я вмію літати. І просто так от розбитися, як, як я знаю що. Тебе ж крила, крил нема. А, я знаю, що треба робити, блін. Треба на цих парасольках спуститися. Софія! Ми з тобою два приколіста. Так, тепер що у нас тут?
Все.
На парасольку взяли. Так, зараз буде битва з босом. Софія, ти настроїлась?
Ні.
Я про що говорив? Я про що говорив? Та же сама схема. Біжи, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Стоп. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Бачиш? Він своїм. Стоп. Тепер зараз будеш бігти. <gasps> Це він своїм оком. Бачиш, що зробив? Це він просто в нього таке око, що типа робить скульптури. А може, чуєш, це хазяйка взяла у цього пупса? Я вже так думаю, може це про минуле. Може це хазяйка взяла у пупса цього можливість, типа, що такі, ну, технології, що він такий взгляд. Ну почекай, ну для чого, ну чого цей пупс працює? Може він з якоїсь лабораторії, типа, втік? А ми в якомусь, не знаю, апокаліпсисі. Поки що дуже багато питань і нема жодної відповіді.
Ой.
Давай! Давай! Оп. І давай.
І... Оп.
Переходимо.
Так, це у нас нова з...
Ой.
Ой-ой-ой, це що це таке?
Це що? Це жуки-рогачі.
Треба битися з ними! Треба битися! Добивай його! Добивай, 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 добивай другача! Треба його добивати! Софія!
Треба до нього підходити і бити, наверное, гаечним ключом.
Да! Ключом! Ти все правильно зрозуміла. Дивись, він його збиває, а ти різко береш йому фіга по башки, щоб у нього тільки кишки осталися. О, які ми кровожадні. Все, я зрозумів, в чому смисл. Треба підходити і його прям добивати. Ну, це прикольно, уже якісь є во, е, в, е, вороги. Це вже класно. Так, біжи вперед, біжи вперед, біжи вперед. Давай, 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 фігач, фігач. О, вот так, Софія перший раз догадалась. Так, давай, тепер, давай, давай, давай. Це, оце, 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 підближай. Давай, давай, фігач, фігач. Тепер другу, оце, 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 що біля нього. Давай, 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 бий.
Давай, давай, чого воно не б'ється?
Е.
Я не поняла, що я нажимаю?
Софійка, ну щось случилось, значить, я бачу, ти нажимала, да, там якийсь баг був. Все, ти не, ти не вина.
Давай ти попробуй.
Ти не винувата, нічого, тобі пупсик, ну нічого, перший раз. Нас зато е, зараз поїдять ці жуки, зроблять нас бігштекс. Якщо не пупс, то ці жуки-рогачі. А, нічого. З когось треба же ж їда, ліверна колбаса. Скажем так, дивись, я взяв F. Ось я підходжу. Де це там той хряк? Іди сюди! Манюнчик! На тобі! Отак! Щас я тебе замочу, маленька мушка. Оле! О, тепер тільки кишки остались. На. На тобі! Отак! На тобі! Ха-ха-ха-ха-ха! Який я м'ясник. Так, а тепер, а тепер що нам робити далі?
Мені кажется, в цю дирку залізти. Чи ні? Може, це туди треба?
Ні, мені здається, що, типа, мол...
Ось у двері.
<laughs> Ну, типа, мені знаєш, що саме більше подобається в цій грі? Що вона тримає свій стиль.
Може, в цю дирку.
Мені нравиться її стиль. А що це ти віджимаєшся, чи що?
А чому ми не можемо?
Знаєш, раз!
Раз.
Фізрук! Два! Мені здається, ми вже все показали, показали на рівень наш, наших сил.
Інтересно, їх можна взяти?
Ні, конечно. Це, це вже все, це вже проп, меш. Якийсь непотрібний три де-об'єкт.
Так, добре.
А може, може просто пригнути і сюди залізти, типа? Ні? Не можна? О!
О.
Да-да-да-да-да!
То давай. О, все.
Так, я думав, кстати, що не можна. Давай, напевно, зробимо стоп на цьому. Е, ми і так уже граємо тридцять чотири хвилини.
Ого.
Значить так. Друзі, дорогі друзі, якщо вам сподобався е, випуск про мої маленькі страхіття три, е, значить, вам треба що вліпити?
Лайки.
Лайкос, вподобайка, е, сподоба-, вподобайку під відео, а що ще? Підписочку на канал.
І коментарі.
Всім на добраніч.